Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Зі мною вам буде легше поринути у цей чудовий світ науки хімії. Давайте з'ясуємо, що таке оксиди і як вони класифікуються. Отже, оксиди – це складні речовини, які складаються з двох хімічних елементів, одним з яких є оксиген. Загальна формула оксидів – елемент 2ОХ. Оскільки перший елемент, як ми вже з'ясували, може бути або металом, або неметалом, то оксиди поділяються на оксиди металів, які ми ще називаємо основні, і оксиди неметалів, які ми ще називаємо кислотні. Як правильно писати формули оксидів? Щоб записати формулу оксиду, ми пишемо перший елемент і оксиген. Валентність оксигену завжди 2. Валентність натрію 1. Формула натрій оксиду натрій 2О. Кальцій оксид. Валентність оксигену 2, кальцій з другої групи, тому у нього валентність також 2. І пам'ятаємо, що якщо у нас однакові валентності, то ми індекси не пишемо. За таким же принципом ми складаємо формули кислотних оксидів. Беремо неметал нітроген, оксиген. Оксиген двохвалентний, нітроген може мати різну валентність, але давайте візьмемо в даному випадку її за номером групи 5. Тому валентність вищого оксиду буде N2O5. Хлор. Хлор так само може мати різну валентність. Давайте в даному випадку візьмемо валентність за номером групи 7. Тому валентність 7, оксиген 2, формула хлор 2 О7. Крім оксидів металів і оксидів неметалів, існують ще амфотерні оксиди. Їх є декілька штук, і здебільшого ми радимо їх запам'ятати. Це цинк оксид, берилій оксид, алюміній оксид. Як давати назви оксидам? Щоб назвати оксид, нам досить сказати перший елемент в називному відмінку і слово оксид. В даному випадку натрій оксид. Якщо елемент має змінну валентність, як у випадку з ферумом, то ми мусимо вказати валентність феруму у цій сполуці. Так, ферум О ми будемо називати ферум 2 оксид, а ферум 2О3 у нас буде називатися ферум 3 оксид. Тепер спробуємо виконати вправу навпаки. У нас є назви і спробуємо записати формули. Літій оксид, карбон 2 оксид. Щоб записати формулу літій оксиду, ми пишемо хімічний символ літій, оксиген. Оксиген у нас завжди двохвалентний, ми вже це пам'ятаємо. Літій з першої групи, тому валентність 1. І формула оксиду буде літій 2О. Літій оксид. У випадку з карбон оксидом карбон у нас з четвертої групи. Але в даному випадку вказано, що валентність карбону треба брати 2. Тому у нас буде формула просто СО.